Всім привіт! Вибачаюся, що довго не було відео. Мав справи. По-перше, телефон щось заглючив, я не міг навіть у нього зайти. Ну і все. Тепер нове відео буде. Що? Хто скучив за мною? Дуже погана новина є. Мого чубчика вже немає. Ну, таке життя. Шкода, звичайно, його. Якщо у вас народився цапок, це не значить, що ви його мусите. Наприклад, мій чубчик, він був дуже грайливий. І. О, ще я що можу вам сказати. Сонце. Буде нове відео десь. Я зараз піду його знімати про голубник. До речі, хто нині був у церкві, ставте лайк. Пока. До зустрічі.